Да, розташована вертикально.
Так, довжиною 3 см.
Тіло померлої жінки через 4 дні після її вбивства виявив випадковий перехожий у закинутій будівлі на околиці міста. Про жахливу знахідку він повідомив у поліцію. Працівники територіального підрозділу поліції оглянули місце події, переглянули записи з камер відеоспостереження, провели ряд інших заходів. Та за сприяння працівників управління кримінального аналізу ГУНП в Одеській області встановили як особу потерпілої, так і причетної до її смерті чоловіка. Поліцейські з'ясували, що зі зловмисником потерпіла познайомилась в одному з місцевих магазинів, та чоловік запропонував їй випити. Вони почали вживати алкогольні напої відразу біля крамниці, а згодом пішли продовжувати у закинуту будівлю. Там між ними виникла сварка, в ході якої правопорушник взяв цеглину і декілька разів вдарив нею потерпілій по голові. Попередньо смерть жінки настала внаслідок відкритої черепно-мозгової травми. Остаточна причина смерті стане відома після проведення судово-медичної експертизи. З місця скоєння злочину зловмисник втік, прихопивши з собою мобільний телефон потерпілої. Зі слів чоловіка, він думав, що жінка ще жива і не хотів, щоб вона подзвонила у поліцію. Поліцейські вилучили з місця події знаряддя злочину та інші речі, що становлять інтерес для слідства, а у затриманого мобільний телефон вбитої. В ході слідства за результатами експертних висновків та інших доказів буде вирішуватись питання щодо додаткової правової кваліфікації протиправних дій фігуранта.
За наявності достатніх доказів прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві. За клопотанням прокурорів підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до 15 років.